У нас урок трудового навчання. Діти збирають у кульочки листочки. І ви будете бачити, що ми сьогодні зробимо із цим листям і з цими кульочками. От, бачите, о, молодець, вже майже готове. Діти, ходіть сюди, тут більше є. Тут, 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 збираємо, збираємо.
Тут ти.
Ліпимо. Ану.
Дайте мені на маленький листочок.
Ось як. Ага, я вже комусь відчепила.
Мама, маленький Это я маю.
Це ми лапки зараз чіпляємо. Причепили носик, очки. Ідемо чіпляти лапки.
У мене добре вийшло. Диви, як добре.
Дайте мені, будь ласка.
Папір я даю, папірчики складаємо усі у кульочок, бо ми природу любимо і бережемо.
Дуже класно.
Я які.
Випали, попис позбирай, дякую.
У мене такі.
На.
Повітряно. І на мене очки. Диви, візьми ще мої, будь ласка.
Ось наше готове совенятко ось таке. А тут наші дітки з совеня. А ось наші діти з совенятками. Підніми трошечки. Ось такі будуть гарні совенятка. Ось, бачите? І діти гарненькі, і наші совенятка гарненькі. А то моє стоїть совенятко там. Подивіться, яка краса. Молодці! Ми вже йдемо залітати до класу. Подивіться, які наші совенята летять. А як совеня каже? У-у, у-у, у-у. Молодці! Наші совенята прилетіли до класу. Погляньте, яка краса. Тут наші совенятка, подивіться, які гарні. Де твоє совенятко з цієї сторони? Ну? О, так, ви бачите, яка у нас краса. А тепер ми зблизька знімемо одне совенятко таке. Бачите, що ми робили?